Учора всі охочі могли послухати, почитати масове несення околоорєшнікової затуманеної свідомості видатним пенсіонером і ветераном носіння бабусиних органів у маси. І все б нічого, якби це був просто поганий стендап, а в ролі стендапера був би, наприклад, Петросян із тремпелем під піджаком. Але ці майже 4 години виступав вічно молодий лідер бояришниковєдів, постійний шанувальник шаманів і стерхів, в колишньому управлінець пітерських підворіть, потім носій валізи, а тепер і наповнювач того ж ручного багажу, житель підземного бункера з нерухомими руками, такий собі ВВ Прутін. Мешканець підземної халабуди, який постійно подає надії й ознаки життя, посміхався, плямкав, облизував губи, хихикав і всіма доступними йому способами всіляко висловлював світові свою героїчну натуру, намагаючись сховати від настирливих камер і утримувачів мікрофонів різкий запах поту і вихлоп з-під стільця. Поки штатні та позаштатні санітари віддалено знімали з датчиків на його тілі показники стрибкотливого пульсу і кисню в крові, скривджений на весь світ терпила ще не знав, як про нього висловиться буквально одразу ж після завершення трансляції інший найвідоміший лідер сучасності та його куратор-скрєпоносець. І тому запропонував парі. Ви там зберіть, мовляв, все, що у вас є, ну, Петріоту там не знаю, а ми тяпнемо бояришнику і пустимо по вас орєшник. І подивимося, чия візьме. Якщо орешник не долетить, значить ми програли. А якщо долетить, то ви. І посміхається так, ніби він уже майже готовий Ленін. Ну, тільки що не лежить у мавзолеї ще, а так цілком собі забальзамований організм. Проте забальзамований він тільки на перший погляд, тому що вже сьогодні вранці по Києву прилетіло, і якби не хлопці з ППО, то могло бути набагато гірше. Тобто мавзолейний таки обідився. Весь світ, звісно, знову затріпотів і затих, бо знову постає питання, як це припиняти от. Наступного разу можеш і не по Києву прилетіти, так? Знову всі погляди звернені на США, де ще не прийшовши до офіційної влади, інший вічно молодий дід, який, як раніше, подає надії, трохи засумував, розуміючи, що за 24 години він не впорається. Можливо, за 24 дні або 24 місяці, а може взагалі нічого не робити, раптом воно якось само розсмокчиться. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Загалом, у міру наближення інавгурації Дональда Трампа, розмови про можливе припинення російсько-української війни стають дедалі частішими, хоча й не супроводжуються жодною конкретною інформацією. При цьому дедалі більше говорять про те, як обраний президент США зможе натиснути на свого українського колегу Володимира Зеленського, але практично ніколи про ті важелі впливу, які у Трампа є на Путіна.
А тим часом саме Путін розпочав цю війну, і тільки він її може завершити. Адже не раз говорили, що українська відмова від опору агресору означає загибель України, а російська відмова від агресії – збереження обох держав. Але це саме те, чого Володимир Путін хотів би уникнути. Отже, якими є реальні передумови, за яких російський президент міг би погодитися на заморожування війни або навіть на підписання в майбутньому масштабного мирного договору? На мій погляд, їх усього дві. Перша – це якщо стан російської економіки і небезпека соціальних заворушень у майбутньому змушують російського президента хоча б призупинити військові дії, щоб відновити ресурси і набратися сил для нових завоювань. І друга – це якщо за такої песимістичної оцінки економічних і військових шансів Путін вважатиме, що зможе домогтися перетворення України на державу-сателіт політичним шляхом і з меншими витратами. Оцінити реальний стан російської економіки не так уже й просто. Фахівці раз у раз розходяться в оцінках потенціалу, що дозволяє відкладати закінчення війни на невизначений термін. При цьому для нас важливий не стільки реальний стан економіки, скільки думка Путіна про цей стан. А це зовсім не одне й те саме. З вегетизацією України та її поверненням у рідну гавань теж не все так добре. Путін уже намагався взяти реванш за свою поразку після двох майданів, але обраному у 10-му році українським президентом проросійському політику Віктору Януковичу довелося покинути країну після Революції Гідності. А обраний президентом України 19-го року Володимир Зеленський відмовився капітулювати перед Кремлем і після довгих роздумів був оголошений у Москві лідером партії війни, утім, як і його попередник Петро Порошенко, з яким Путін після обрання Порошенка президентом України теж начебто збирався конструктивно домовлятися. Але те, що Москва намагатиметься діяти звичними для себе методами, але з використанням нових технологій, уже незаперечний факт. Появу в соціальній мережі TikTok лідера забороненої партії ОПЗЖ і колишнього віце-прем'єра часів Януковича Юрія Бойка зі знайомими наративами про утиски російськомовного населення неназваними радикалами, після візиту в СБУ Бойко уточнив, що мав на увазі колишнього президента Петра Порошенка, а зовсім не чинного голову держави, навряд чи можна назвати випадковістю. Примітно, що Бойко завів акаунт у популярній соціальній мережі практично наступного дня після того, як стало відомо про тріумфальний виступ російського кандидата Келіна Джорджеску у першому турі президентських виборів у Румунії. При цьому рівень проникнення соціальних мереж та інформаційних месенджерів в Україні не можна порівняти з румунським. Більшість жителів України віддає перевагу Телеграм з його анонімними каналами новин і практично повною відсутністю регулювання та верифікування інформації. Втомлене від війни українське суспільство може виявитися в цьому випадку легкою здобиччю. Ні, не для відверто проросійських сил, а для тих, хто буде говорити про важливість збереження миру і співіснування з Росією в умовах відсутності чітких гарантій безпеки. Хіба в можливості подібного розвитку подій ми не переконалися на досвіді Грузії? Але для того, щоб Путін справді вирішив, що настав час політичного поглинання України, Захід якраз і повинен залишити виснажену війною країну без допомоги та гарантій.
Залишається сподіватися, що лідери західних країн, і, зрозуміло, новий старий президент Сполучених Штатів на це не підуть, але тоді відкритим залишається питання про те, чи погодиться Володимир Путін зупинити війну в разі, якщо ця зупинка означатиме для нього фактичну відмову від поглинання сусідньої держави і відновлення імперського формату Росії. І тут ми вже переходимо від зрозумілих нам путінських передумов відмови від війни до нікому поки що невідомих додаткових важелів тиску, які змусять російського президента погодитися на мир, гарантії безпеки та Україну, що вислизає від нього. Однак про ці додаткові важелі, тобто про їх наявність або відсутність, знає на сьогоднішній день тільки одна людина, і це, звичайно ж, не Володимир Путін, це Дональд Трамп. Так а що ж Дональд? Так, адже нічого ж. Нічого, ніякої конкретики, як і раніше, немає і в помині. Є лякалки в бік Європи, що їй чимось необхідно заміщати нафту і газ з Росії, для цієї мети чудово підійдуть американські вуглеводні. Є тривалі заяви про наведення ладу в Америці з емігрантами, є наполеглива пропозиція в бік Канади стати ще одним штатом США, є заяви про те, що всі країни НАТО повинні платити оброк учасника НАТО повною мірою, з якими, зверніть увагу, не сперечається ніхто, жодна з країн-учасниць НАТО з цим не сперечається і сперечатися не планує начебто. Але це все деталі діяльності нового старого президента Америки, мало пов'язані з нашими щоденними тривогами і просуванням лаптоногих у бік Дніпра. У цій бурхливій діяльності немає відповіді на наші запитання. Що ви плануєте вирішувати з не менш бурхливою діяльністю любителя орешника і ботоксної посмішки? Які важелі мрієте використати, щоб спровадити вже користувача валізок прямо в мавзолей? Може, ми допомогти можемо чимось? Що ми чуємо? Ми чуємо заяви про те, що план існує, але озвучувати його не можна, тому що він тоді перестане бути планом, бо про його суть дізнається Путін. Знаєте, що мені це нагадує? Знаєте? Весна 2019 року. Україна. Він успішний бізнесмен, він знає краще за вас. Ні, Порошенко не бізнесмен, Порошенко барига. Ну ок, жираф великий, кажете. Давайте ще почекаємо, може і справді він знає краще. Вибору то все одно немає, дві стіни тільки. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах, тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!